Патронатним вихователем вперше став Олександр. Говорить, навчався цього в обласному центрі соціальних служб. У їхній родині п'ятнадцятирічний Єгор живе вже чотири місяці.
Полностью мы прошли такой психологическо-медицинский опыт, который нам дали наши преподаватели. Як людина, хлопець покладистий, вот. Немножко как бы замкнутый, но это на этапе то, что растила его бабушка, которая непосредственно не дала ему нужной, как бы, нужного толчка в жизни. Ну, я думаю, эти вопросы исправятся. Вот. Э, Человек, он э, понимающий, вот, исправляется, становится как бы немножко в свое русло молодое. Ну, вот. Как человек характеризую, он помогает мне по хозяйству, вот, помогает по дому.
Олександр має двох синів та онуків. Каже, планує і надалі допомагати дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Втім, всиновлювати поки не планує, каже чоловік.
Хочется помогать людям, дарить добро, чтобы люди как бы. Сейчас такая ситуация в жизни, что всем нужна помощь. Поэтому детки — это направление такое, которое хотелось бы чему-то научить, чему-то показать то, что научился сам в своей жизни.
Єгор навчається у восьмому класі. Каже, улюблені предмети – інформатика та фізкультура. У вільний час тренується або грає у відеоігри.
У меня во дворе висит боксерская груша, типа самодельная, и перчатки есть. Я ее бью, потому что надо удары тренировать, все-таки защищаться надо уметь. Когда я сюда приехал, у меня начал заниматься спортом, у меня уже, ну, мне уже намного лучше, могу больше, у меня выносливость лучше стала.
Хлопець розповідає, у майбутньому хотів би стати слюсарем.
Ну, работа интересная, не такая уж и трудная, как, например, на заводе двадцать четыре на семь пахать. А сварщик надо просто научиться и любить эту работу, тогда все пойдет по маслу. Я думаю, у меня получится все. Мечтаю первым делом о хорошей жизни и чтобы у меня в будущем все было хорошо, не так, как вот было тогда, что у меня были проблемы, что в будущем у меня все намного лучше было, нашлась хорошая работа, я был, ну, при деньгах, чтобы у меня была адекватная жизнь.
За словами головної спеціалістки служби у справах дітей Мішково-Погорілівської сільради Ірини Жигадло, Єгора виховувала бабуся. Фахівці щодня приходять до патронатної родини, щоб дізнатися, як справи хлопця.
Ми кожен день на зв'язку. О. Ви спитайте, це, коли ми не буваємо. Мені кажеться, тут двадцять чотири на сім. <laughs> Особливо перші дні, це дуже. По два рази ми могли бути.
Ми, як то кажуть, не залишали патронат і не залишаємо на сьогоднішній день. Як у вас справи, як у вас е, учоба, як що, де, як. Це питання кожного дня.
Навчають кандидатів у патронатні вихователі два сертифіковані тренери та психолог, розповідає начальниця відділу організації навчальних заходів для сімейних форм виховання обласного центру соціальних служб Наталія Гайдай.
А якщо ми говоримо про родину патронатного вихователя, то там підтримка три-шість місяців. Ну, на сьогодні під час повномасштабного вторгнення трошки зміни внесли в законодавчу базу, і це, цей строк може подовжитися. Але там дитина приходить тимчасово, поки батьки долають ці складні життєві обставини.
Завдання патроната – допомогти дитині реабілітуватися від складних життєвих обставин, говорить начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова. За її словами, патронатний вихователь отримує заробітну плату – двадцять чотири тисячі гривень, а помічник – вісім тисяч.
Патронат дуже корисний тим, що якщо є загроза життю та здоров'ю дитини, нам треба терміново, органам опіки і піклування терміново треба вживати заходів на вилучення дитини з цієї ситуації, то саме послуга патроната над дитиною допомагає такій дитині не потрапляти до інституції, а саме потрапити в сімейну форму і виховуватись в сім'ї.
тридцять п'ять дітей станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року виховують у п'ятнадцяти миколаївських патронатних родинах, говорить Ірина Пономарьова. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.